Процедура реєстрації в програмі Running World Cup. Отримавши посилання, це може бути або бот, який зараз в розробці, або безпосередньо від свого друга, ви отримали посилання будь-яким способом, натискаєте на нього. Відповідно, тут може бути Join Буковина, Ukraine Буковина або будь-яка інша команда. Нажимаю приєднатися до команди зараз, тобто може бути якась будь-яка інша. Далі ми натискаємо, що у нас немає аккаунту, треба створити новий. Вибираємо мова, тут, на жаль, тільки англійська, ну, особливо ніяких функцій немає. First name, наприклад, візьмемо Марк Філіпов. Ім'я, прізвище, емейл свій. До речі, можна вказати будь-який емейл. Воно, здається, ні на що не впливає. Можливо, десь в перспективі буде якесь відновлення пароля, тому бажано вказувати актуальний пароль. Так само неважливо. Другу галочку можемо не ставити, оскільки нам якихось спеціальних пропозицій не треба. Так, я не вибрав країну, тому що поки не вибрав. Спробуємо, чи пропустить без країни реєстрацію. Не пропускає. Значить, обов'язково вибираємо Україну. Пошуку нема, прийдеться погортати. Ukraine. Значить, англійська мова. Біжимо за Україну. Ім'я, прізвище, свій емейл і пароль. Реєструємося. Так, дякую, що зареєструвалися. Так, пароль не зберігаємо. Куки можна нажимати, можна пропускати. І зараз у нас дякуємо за реєстрацію. Завантажити додаток. Нажимаємо завантажити додаток. Встановити. Завантажується додаток. Начебто небагато місця він займає. Відразу, поки завантажується, хочу попередити, що бувають випадки, коли телефон не підтримує чомусь даний додаток, то є можливість пройти цю всю реєстрацію через браузер.
Тобто проходить реєстрація через браузер і прив'язується Strava так само через браузер. Відповідно, там буде обмежено функціонально, але принаймні ваші кілометри будуть зараховані до загальних кілометрів нашої команди, і ви зможете отримувати додаткові бали для збірної України при реєстрації нових учасників і при подоланні мінімальної відстані в десять кілометрів. Так, додаток. Цікаві додатки, які варті уваги. Програма схуднення. Програма для чоловіків. Найкраща програма схуднення – це біг. Так. Встановлення додатку. Ну, загалом процедура десь займає до п'яти хвилин часу, але насправді це дійсно важливо, коли об'єднується вся країна задля перемоги. Так. Бум-бум-бум. Звідси відкрити не можемо, тому переходимо в програму безпосередньо. Так. Бум-бум. Тут важливо не реєструватися, а внизу нажати Already have account. Тобто я вже маю аккаунт. І тут ми вводимо один, який ми вводили, собачка mail точка com і пароль. Ой, я не пам'ятаю, який пароль. шість одиничок. Так, цікаво. <laughs> Відновити пароль, який я пароль поставив? один, два, три, чотири, п'ять, шість. один, два, два, три, три. О! Є, пішло, значить, все, процес реєстрації успішний. Значить, коротенько зроблю інформацію, що тут означає. Значить, це місце, яке займає наша країна, це скільки кілометрів набігано на даний момент і загальна кількість балів, яку набрала наша команда. Значить, вона складається з двох цифр. Перша п'ять сорок сім наразі це бали за дистанцію, і другий це додаткові бали саме за залучення нових учасників, як щось там середнє розраховується. Це не важливо. Значить, що нам треба? Кепс, якщо когось, вже зразу скажу, це скільки ви прийняли участі в даних чемпіонатах. У мене двой, двієчка наразі, тобто я вдвох прийняв і наразі третій. Значить, тут має відображатися фактично ваша кількість кілометрів, скільки ви набігали, і це скільки ви отримали бонусів. Значить, наша задача отримати мінімально двісті балів за п'ять-десять кілометрів. Це сумарно до кінця місяця, до кінця тижня. І за друзів, отут двісті двадцять п'ять, це має бути за кожного нового учасника. До трьох максимально, тут буде внизу ікс три. Це максимально ми можемо отримати шістсот сімдесят п'ять балів. І далі, значить, друга вкладочка — це перелік всіх країн і рейтинг. Тобто можна подивитися, Монголія нас доганяє, Південна Африка. Значить, основна задача прив'язати трек, це червона кнопочка. Прив'язуємо страву. Значить, щоб прив'язати страву, авторизуємося. І пароль також якийсь тут простенький, мабуть, бути для теста. один, два, два, три, три, чотири, чотири. І заходимо. Авторизуємося. Так, Страва питає, чи дозволити авторизуватися і завантажувати дані дозволити. Відповідно, ще раз відкриваємо програму, все, бачимо, що страва завантажилась. Значить, тут може бути декілька е, команд. Зокрема, я автоматично приєднався в команду Буковини. Е, тут, відповідно, можна подивитися кількість учасників двадцять шість і таблиця лідерів. Ці дані дуже часто відрізняються від фактичного кілометражу особистого. Наприклад, тут у мене може бути нуль, а в таблиці команди в мене може щось відображатися, якийсь кілометраж. Тобто синхронність чомусь неадекватна і Організатори адекватно відповіді не надають. Можна приєднатися до будь-якої іншої команди, наприклад, України. Можна знайти і одночасно бути учасником декількох, декількох е, команд. Бали зараховуються не від е, приєднання до команди, а від самого учасника. Кожен учасник має свої ай ді. Значить, тут, відповідно, ми бачимо історію, які дані завантажуються, тобто з галочкою зеленою це успішне завантаження, якщо червона, значить це помилкове. Відповідно, треба звернути увагу, чому. Важливо, щоб в Страві була активність саме біг, не велосипед, не хайкінг або якісь інші види активності не зараховуються. Значить, можемо передивитися Activity, чи все коректно зарахувалося. Тут так само, наскільки трекер під'єднаний. Якщо декілька трекерів під'єднати, то воно все рівно буде один зараховувати. Наприклад, там можна Garmin, Strava і Google Fit. Перші дані, які зарахуються, ті будуть враховуватися. І далі важливий момент — контролювати після того, як ви особисто приєднали якогось друга, щоб вам, і він обов'язково пробіжить три кілометри, це мінімальний кваліфікаційний забіг, ви отримаєте двісті двадцять п'ять бонусів. Якщо щось сталося не так, ми можемо написати розробникам, і відповідно вони вручну вносять ці дані. Для того, щоб запросити свого друга, значить, ми заходимо в команду, обов'язково, ну, найкраще це робити через команду, і поділитися, запросити товариш. Нажимаємо і відправляємо посилання будь-яким, ну, вибираємо вже якийсь месенджер, яким чином відправити, беремо, наприклад, сюди дане посилання, в чому нюанс, вже так на всякий випадок, оце є е, дані, дані е, ідентифікація команди, і оця частина посилання це є безпосередньо ай ді учасника, тобто це, яке ми отримали, по якому ресер, е, перше, по якому реєструвалися, і друге, це вже наше, хто буде по-нашому реєструватися. Ось така процедура. Всім дякую за доєднання. Разом до перемоги маємо інтенсивно попрацювати, побігати, залучати друзів для того, щоб перемогти. І Ключове, що бот ще розробляється, по факту з посилання ви можете отримати як від товариша, але ми ще додамо на сайт інформування з приводу бота, буде посилання, ви реєструєтесь в боті, відправляєте йому своє посилання, і автоматично хтось інший буде натискати кнопочку і по ньому реєструватися. Там буде хаотично, тобто ви заганяєте свої, свої посилання в базу даних, а хтось інший з цієї бази даних вільне посилання отримає. Тому тут гарантії, коли ваше буде безпосередньо використане, ніякої немає. Начебто всі моменти врахував. Гарно всім дякую. Всього найкращого, вперед до перемоги.